Парк Перемоги в Ірпені поповнюється новими куточками дозвілля. Саме тут спорт крок за кроком перемагає нездоровий спосіб життя.
Сьогодні у нас відбувається захід по відкриттю спортивної площадки, яку нам допоміг відкрити Володимир Андрійович Карплюк. Ну, виділити на це кошти. От, і місце в цьому чудовому парку для такої площадки. Ми ще, звісно, надалі будемо її трошки розвивати. От.
Спортивний майданчик на початку осені відкрили місцеві воркаутери та їхні колеги з Києва та області.
Сейчас мы видим активное развитие спорта в нашем городе. Открываются новые футбольные площадки, открываются тренажерные залы. И непосредственно мы открываем для людей, которые как бы бесплатный зал под открытым небом, чтобы люди могли в любой момент, в любое время для себя прийти, позаниматься.
Подія зібрала не тільки потужних чоловіків, а й тендітних жінок, які захоплено спостерігали за спортивним шоу.
Тому я бачу, що воркаут – це дуже ефективний спорт. Це такий спорт, який не треба для цього спортзали, гроші на тренування, треба тільки бажання, все. Причому в нас хлопці проводять ці тренування безкоштовно, проводять професіонали, щоб там нічого собі не викрутити, нічого не це, це класно.
Пацани, що вас привело сьогодні сюди?
Ну, дуже хочемо подивитися на воркаут, як хлопці будуть отут, ну, трюкачити це.
Делать на турниках всякие трюки, там
Стріт воркаут, як вони роблять оці трюки.
Мертвую петлю делать.
Продолжите, пожалуйста, фразу «О спорт, ты мир!» Василь Чернявський, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.